М32 – це націоналістичне об'єднання Білої Церкви, спрямоване на виховання патріотичної молоді та формування національно-патріотичного середовища. Вже 3 роки вони займаються військовою тактикою та фізичною підготовкою, читають історичні лекції, які присвячені українському національному руху, а також є осередком для побратерства, цікавих знайомств та реалізації власних ідей.
Ми трішки сприяли декомунізації в Білій Церкві. Ми були долучені до написання молодіжної програми і стали членством молодіжної ради, яка також сприяє розвитку Білоцерківської міської територіальної громади. Також ми активно долучаємось до зборів для Збройних сил України, і ми закрили багатько наших зборів. Про них ми багато описували в нашому інстаграмі. І зараз у нас триває збір для дійсного члена нашої громадської організації М32. Цей збір на ретранслятор і рушниці для збиття ворожих дронів. І якщо хтось бажає, цей збір можна підтримати. Він у нас є в закріпленому на нашій сторінці в інстаграмі і в нашому телеграм-каналі.
Ідеології та історії тут приділяють немало уваги, адже, як вважають засновники, націоналізм – це про розумних людей. Щомісяця вони влаштовують так звані утірки на різні історичні та політичні тематики. Також вони запрошують гостей, які дотичні до цих тем.
Всякий рух і всяка ідея, яка хоче перемогти, має складатися з людей однієї думки та однієї віри. Так писав Дмитро Донцов, так вважаємо і ми. Саме тому ми шукаємо людей, в серцях яких жевріє ідея, і взрощуємо її до віри шляхом проведення заходів з близь ідеологічної, близь історичної діяльності. Ми, організовуючи подібні заходи, відшукуємо людей, в очах яких жевріє цей вогник ідеї, і намагаємося єднатися, адже саме в об'єднанні ми можемо зробити набагато більше, ніж кожен з нас поодинці.
Не менш важливою частиною групування є військово-тактичні вишколи для молоді. На них навчають стійкам для стрільби, грамотному поводженню зі зброєю і тактичній медицині.
Оскільки ми вважаємо, що грамотне володіння зброєю та тактичною медициною є однією з запорук виживання як нації в цілому, так і кожного громадянина зокрема. Наші вишколи проводяться зазвичай раз на місяць. Ми турбуємося дуже про якість цих вишколів, про якість матеріалу, який буде наданий усім учасникам. Саме тому залучаємо лише професійних військових з реальним бойовим досвідом, що можуть ним поділитися і навчити людей необхідним навичкам.
Також нещодавно ми почали розвивати в організації напрям дронів. Ми залучаємо до вишколів спеціалістів з аеророзвідки. На останньому вишколі мали навчання польотів на дронах, і також в планах організації проведення курсів по користуванню дронами.
Розвиток національно-патріотичного виховання вкрай важливе. Головною місією спільноти є виховати нову генерацію українців, які будуть фізично і розумово розвинуті та ідейно підковані.
Я вважаю, що молоді необхідно зрозуміти, що вони мають бути гідні називатися українцями. Вони мають цим пишатися, а для цього потрібно щось робити. Тому я закликаю вас робити речі круті з однодумцями, знаходити цих однодумців і брати на себе якусь мінімальну відповідальність, тому що як мінімум 100 років беруть відповідальність за те, щоб ця нація існувала. Я вас закликаю зробити свій маленький вклад якийсь і зробити щось для власного міста та власної нації.